Знаєш, у кожного з нас бувають миті, коли слова звучать як жарт, а насправді стають початком великої історії. «Якщо ти візьмеш цього скаженого бика, я вийду за тебе заміж». Це могла би бути просто насмішка впертої фермерки. Але чи не так часто буває, що за зухвалими словами ховається глибокий страх і водночас крихітна надія? Саме з таких викликів починаються легенди, і саме вони змінюють долю не лише людини, а й цілого роду. Скажи чесно, скільки разів ти чув від оточення, що щось неможливо? Скільки разів тобі в очі казали, що ризикувати нерозумно, а мріяти безглуздо? Проте історія Тараса й Оксани показує: неможливе існує лише в уяві тих, хто боїться спробувати. Бо там, де інші бачать небезпеку, сильні бачать шлях. Іноді цей шлях починається з краплі крові на тині й обіцянки, сказаної жартома. Можливо, ця історія нагадає тобі і твої власні виклики. Робота, де всі чекають твого провалу. Відносини, де потрібно довести, що ти вартий довіри. Або ж той момент, коли життя кидає тобі виклик, і тільки від тебе залежить, перетвориш ти його на катастрофу чи на шанс. І повір, якби Тарас тоді злякався, він би втратив не лише перемогу, а й любов, майбутнє й віру в себе. А тепер уяви. Ти стоїш на місці Тараса. Перед тобою твій чорний диявол, проблема, яка здається непереможною. Ти можеш утекти, як більшість. А можеш ступити вперед, подивитися в очі виклику і переписати власну історію. Бо справжні легенди народжуються там, де хтось наважується сказати «Добре, я приймаю цей виклик». І саме тут починається шлях, який ми пройдемо разом. Оксана Мельник не була з тих жінок, що відступають, навіть із подряпаною рукою, коли кров ще блищала на дерев'яному тину, вона промовила фразу, яка пролунала, мов виклик у козацькому курені. «Якщо ти зможеш приборкати цього скаженого бика, я вийду за тебе заміж». Сцена нагадувала старовинну легенду, де доля випробовує серце і відвагу людини. Ти помічав, як іноді біль стає паливом для відваги? Саме так було з Оксаною. Вона, поранена, посміхалася долі і водночас випробовувала мужність і серце Тараса Мороза. Тарас був чоловіком небагатослівним і з поглядом того, хто вже бачив життя без прикрас. Але слова Оксани торкнулися його душі. Йшлося не лише про бика, йшлося про здатність вистояти перед тим, що інші вважають неможливим. Згадай, скільки разів у твоєму житті з'являлися виклики, які на перший погляд здавалися безглуздими, але виявлялися шансом довести щось важливе самому собі.
Тарас відчував, що ця мить могла змінити його майбутнє. Селяни, наймити та сусіди, що зібралися на подвір'ї, затамували подих. Хтось усміхався з нахабності Оксани, інші пошепки пророкували, що Тарас приречений. Адже хто на здоровий глузд ризикував би життям заради подібної обіцянки? Та правда життя така. Коли тобі кидають виклик, в тобі прокидається дух боротьби. Те саме змушує спортсменів долати рекорди або підприємців вкладати останнє у справу, що виглядає безнадійною. Відвага завжди народжується на ґрунті сумніву, і саме цей ґрунт був під ногами Тараса. Та найцікавіше в цій історії слова Оксани були не просто жартом, у них ховався глибинний сенс. Вона немовби казала: «Докажи, що ти не такий, як усі, що можеш тримати удари долі й не ламатися». Ми часто недооцінюємо підтекст людських слів, за ними приховані справжні прохання. Можливо, Оксана шукала безпеки, можливо, довіри, а можливо, просто прагнула вірити, що ще існує чоловік, здатний приборкати не лише бика, а й бурі в її душі. Але ніхто ще не знав, що цей бик був зовсім незвичайний. Оксана усміхалася зухвало, та глибоко в серці вона носила тягар, який мало хто міг відчути. Її батько продав землю, купив найкращі сіна і ліки, аби чорний диявол став основою для відродження усього господарства. Він бачив у цьому бику шанс підняти хутір із руїн, ніби відбудувати храм на попелищі. Але кожна невдача, кожен шепіт селян про небезпеку лише різав серце Оксани. Бо що, як батько помилився? Що, як уся надія обернеться ганьбою? Так буває й у нашому житті. Зовні ми сміємося, а всередині нас точить страх, страх розчарувати тих, хто нам довірився. Згадай студента, який отримав стипендію завдяки підтримці родини. Кожна оцінка для нього не просто цифра, а доказ того, що їхні жертви мали сенс. Або молодого підприємця, що витратив останні заощадження на стартап, його невпевненість часто ховається за бравадою в соцмережах. Оксана була такою ж. Її виклик Тарасу був не стільки грою, скільки криком душі. У цьому парадокс. Найсміливіші слова часто народжуються з найбільшої слабкості. Людина кидає виклик світові, аби приховати тремтіння рук. Подумай, як часто ти бачив це довкола себе. Політики, бізнесмени, навіть друзі, вони сміються найгучніше саме тоді, коли їм найбільш боляче. Так і Оксана. Її зухвалість була щитом, за яким ховалася дівчина, що боялася втратити майбутнє свого роду. І саме тому кожен погляд на чорного диявола ставав для неї нагадуванням. Або він підтвердить віру її батька, або зруйнує все, що вони будували.
Оксана знала, за перемогою може стояти не лише слава, а й спокій старого мельника. І, можливо, саме тому вона так рішуче і жорстко випробовувала Тараса, бо глибоко всередині мріяла, щоб знайшовся той, хто зможе зняти цей тягар із її плечей. Оксана стояла гордо, немов княгиня у власному дворі, та в голосі її звучала тривога. Три дні, вісім секунд, якщо впораєшся, триматиму слово. Вісім секунд здавалися вічністю, адже саме стільки визначали правила родео і стародавні звичаї. Але за цими словами ховалося набагато більше, то був не просто строк, а символ надії та віри, що ще існують люди, здатні втримати світ на своїх плечах, як Атлант. Тарас же не злякався, він лише примружив очі й тихо відповів: «А якщо мені вистачить менше, тоді й ти мусиш довести, що можеш витримати мій дух». Його слова розсікли повітря, як шабля на ярмарковому поєдинку. Це вже не було простим парі, то було перетворення гри у випробування двох характерів. Адже інколи ми ставимо умови іншим, навіть не розуміючи, що самі стаємо учасниками угоди. У повсякденному житті це теж трапляється. Подружжя, яке обіцяє витримати будь-які труднощі, але перевіряється першим же боргом. Бізнес-партнери, що підписують угоду, а справжня їхня міцність вимірюється не прибутками, а кризами. Так само і тут. Вісім секунд були лише зовнішньою оболонкою, справжнє ж випробування чекало на Оксану. Адже прийняти чужий виклик легко, а от прийняти відповідальність за власні слова значно важче. Селяни, що стали свідками цього діалогу, відчули, як щось змінилося. Уже йшлося не про бика, а про поєдинок душ. У поглядах між Тарасом та Оксаною народжувалася іскра, суміш виклику, поваги й прихованого бажання. Три дні здавалося б довгим строком, та вони промайнуть швидше, ніж хтось встигне подумати. Бо справжня битва розпочнеться ще до того, як Тарас ступить у загін до чорного диявола. Тарас не кинувся одразу у двобій, як робили б гарячі юнаки. Він знав – справжня сила у терпінні. Цілий день він сидів біля загону, не підвищуючи голосу і не роблячи різких рухів. Чорний диявол спершу метався, тупотів копитами, ніби попереджав «не підходь». Але згодом його рухи ставали повільнішими, погляд більш пильним, наче йому стало цікаво, хто цей чоловік, що не боїться чекати. Терпіння – то зброя мудрих. Знаєш, у житті це працює так само. Хтось намагається зламати проблему силою і лише втрачає нерви. А інший сідає поруч, спостерігає, слухає і знаходить шлях.
Успішні інвестори, як Воррен Баффет, не кидаються купувати акції в паніці, а вичікують правильний момент. Так і Тарас, він бачив у бику не ворога, а співрозмовника, якого треба зрозуміти. Бо сила, яка не поєднана з розумінням, завжди обертається проти нас. Крок за кроком він помічав дивні дрібниці. Як бик нахиляє голову перед стрибком, як завмирає на мить, обираючи напрямок удару, як прислухається до шуму довкола. Чорний диявол не був безглуздим звіром, у ньому була стратегія, майже військова хитрість. І саме це відкриття змусило Тараса усміхнутися, адже щоб перемогти, треба не воювати, а танцювати в одному ритмі. Селяни, що спостерігали здалеку, крутили головами. Що він там робить? Просто сидить і дивиться. Але справжні перемоги народжуються саме в такі моменти тиші, бо той, хто вміє чекати і бачити глибше, завжди перемагає гучніших та нетерплячих. І коли сонце хилилося до заходу, стало зрозуміло – між Тарасом і чорним дияволом починає вибудовуватися дивний, але відчутний зв'язок. Настав день, на який чекало все село. Сонце ще тільки піднімалося, а подвір'я вже гуло від людського натовпу. Усі чекали видовища, боротьби, падіння, криків. Але Тарас увійшов у загін так, ніби йшов назустріч із давнім другом. Його крок був повільний, погляд спокійний, а голос тихий. Він нахилився до вуха чорного диявола і прошепотів кілька слів, немов молитовних. Люди нічого не зрозуміли, але бик завмер. У цю мить почалася історія не про силу, а про гармонію. Знаєш, ми часто чекаємо від життя битви, але справжні зміни приходять тоді, коли замість крику ми починаємо шепотіти. Подумай про вчителя, що не підвищує голосу, а говорить тихо, і діти слухають уважніше. Або про керівника, який не тисне наказами, а будує довіру, і команда працює краще. Так і Тарас. Він зрозумів, що приборкати можна не силою, а зв'язком. І саме це стало ключем до неможливого. Коли він сів на спину чорного диявола, натовп зойкнув. Але не було того хаосу, якого всі чекали. Бик не кидався, не метався, він рухався ритмічно, наче у танці. Тарас тримався міцно, але без напруги, наче його тіло підлаштовувалося під кожен рух тварини. Це було схоже на диво. Замість боротьби вони утворили єдину мелодію, яку ніхто не чув, але всі відчули серцем. У ті хвилини час ніби зупинився. Люди дивилися, роззявивши роти, а Оксана притиснула руки до грудей, не вірячи очам. Це був не виступ і не доказ сили. Це було откровення, яке дається раз у житті. І всі зрозуміли. Між людиною і твариною народився зв'язок, який важче пояснити, ніж побачити. І саме цей зв'язок мав показати ще більше, ніж просте восьмисекундне випробування.
Коли стрілка секундоміра перевалила за звичні вісім секунд, усі навколо завмерли. Десять, двадцять, тридцять. Чорний диявол не намагався скинути Тараса, а рухався, наче у повільному танці. І тільки коли минула майже хвилина, чоловік сам зістрибнув додолу, ніби завершив давній обряд. Тиша, що запанувала, була гучнішою за будь-які оплески. Люди не знали, вони щойно стали свідками боротьби чи чудесного союзу. І тоді Оксана не витримала. Її коліна підкосилися. Вона впала просто в пил і зі сльозами на очах промовила: «Ти зміг». То були не просто слова жінки, що втратила парі. То був крик душі, що нарешті знайшла підтвердження – надія ще жива. У цей момент вона не думала про бика, про господарство чи навіть про репутацію. Вона бачила перед собою чоловіка, який довів, що неможливе можна перетворити на можливе. Цей момент нагадує, як у нашому житті найважливіші перемоги не мають нічого спільного з гучними тріумфами. Хтось отримує довгоочікуваний диплом і плаче не від гордості, а від полегшення. Хтось завершує перший марафон і розуміє, що подолав не дистанцію, а власні страхи. Так само й тут. Тарас і Оксана перемогли не бика, вони перемогли свої сумніви й тіні, що переслідували їх роками. Натовп нарешті вибухнув оплесками, але вже не для видовища. Вони аплодували чомусь більшому – союзу людини і звіра, жінки і чоловіка, віри й сумніву. І в цій гучній мелодії оплесків Тарас і Оксана зустрілися поглядом, визнаючи одне одного переможцями. Та доля вже готувала для них новий виклик, той, що змінює життя назавжди. Коли пил осів і емоції вляглися, у двір завітали люди з міста. Вони бачили, що сталося, і одразу зробили пропозицію. Цього бика треба залишити тут, на вашій землі. Ми готові платити за його відтворення. Ім'я «Чорний диявол» змінилося. Тепер він став громовержцем, символом не страху, а сили і відродження. Господарство, яке ще вчора хиталося на краю прірви, тепер отримало шанс стати легендою цілого краю. Але справжня несподіванка чекала не від чужинців, а від самої Оксани. Вона підняла очі на Тараса й, затримавши подих, промовила: «У нас буде дитина». Ці слова прозвучали тихо та відлунювали гучніше за грім. Тарас завмер, а тоді обійняв її так, наче тримав у руках увесь світ. Бо тепер вони мали не лише спадщину батька і силу громовержця, а й нове життя, яке мало народитися. Тут і криється найбільша мудрість. Життя завжди винагороджує тих, хто ризикує серцем.
Подумай про людей, що починали бізнес у гаражі, не маючи нічого, а через кілька років створювали корпорації. Або про подружжя, яке приймало дитину в тяжкі часи і знаходило в цьому нову мету жити. Так само й Оксана з Тарасом. Їхній виклик перетворився на обітницю, їхня боротьба – на початок нового роду. Селяни святкували угоду з містом, а Оксана і Тарас святкували інше – народження майбутнього. І в цьому майбутньому було місце для всього – для землі, яка оживає, для бика, що став легендою, для любові, яка народилася з виклику, і для дитини, яка мала стати спадкоємцем цієї історії. Але хто знає, які ще випробування готувала їм доля. Отже, друже, тепер ти бачиш, історія Тараса й Оксани – це не лише про бика чи парі, це про нас із тобою, про будь-кого, хто стоїть перед власним чорним дияволом. Кожен виклик, кожен страх може або зламати нас, або зробити сильнішими. Питання лише в тому, ти втікатимеш чи залишишся, аби приручити свою бурю. Подумай, які неможливі речі зараз стоять перед тобою. Робота, яку ти відкладаєш, рішення, якого боїшся, відносини, де бракує відваги сказати правду. Усі ці моменти – твої вісім секунд на арені. І тільки ти вирішуєш, чи впадеш ти під вагою страху, чи встанеш переможцем. Уяви, що буде, якщо ти почнеш діяти вже сьогодні. Якщо перестанеш чекати ідеального моменту і вийдеш у свій загін із рішучістю Тараса. Чи не хочеш ти відчути те саме полегшення, ту саму гордість, яку відчували вони, перемігши неможливе? Життя завжди винагороджує тих, хто наважується. А тепер скажи мені, чи готовий ти приручити свого чорного диявола? Якщо так, зроби перший крок прямо зараз. І щоб не пропустити наступні історії та уроки, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Бо далі буде ще більше таємниць, ще більше викликів і ще більше відповідей, які можуть змінити твоє життя.